Дім дракона не найкращий серіал зі вселенної Гри престолів. Якщо взяти до уваги, що цих серіалів усього два, то взагалі він найгірший. Тому багато глядачів, які дивились ГОТ, не стали ознайомлюватися з Домом дракона. Або подивились перші, як завжди, на початку нудні серії та забросили. Але скоро на екранах з'являться інші серіали із всесвіту гри. Тому, якщо ви хотіли дізнатися, що відбувалося в Домі дракона, але дивитися його нудно і довго, це відео саме для вас. Почнемо, як завжди, спочатку. Події відбуваються у Вестеросі, але за 200 років до Гри престолів та після 100 років завоювання домом Таргарієнів повної влади у Вестеросі. У першій серії нам представляють головних героїв. Це Рейніра Таргарієн, дочка Візеріса І Таргарієна, нинішнього короля, слабкого на дух, але в принципі доброго чоловіка. Також ми бачимо родину Гайтаверів. Ото – це десниця короля та його дочку Алісенту, подругу Рейніри, дружбі якій було виділено від сили минути 3 екранного часу. Коротше, зав'язка першої серії в тому, що Візеріс І чекає на сина від своєї дружини, ім'я якої ми запам'ятовувати не будемо. Вона тут ненадовго. В честь майбутнього володаря престолу король організовує рицарський турнір, на якому ми також бачимо брата Візеріса Деймона Таргарієна, Кей Джеймі Ланністер, Дому дракона. На турнірі сір Кристоль Коль, незнатний лицар з дорнійських марок, перемагає Деймона. Дружина Візеріса помирає під час родів на глазах свого чоловіка разом з спадкоємцем короля Бейлоном, якого Деймон в борделі при всіх називає королем на один день, що дратує нашого короля та змушує його назначити свою єдину доньку Рейніру майбутньою королевою Вестероса замість свого брата. Через 6 місяців після першої серії, так, це взагалі фішка серіалу – перескакувати на місяць, а то й на роки по часу, що робить його лінійним. Але не суть. Отже, принц Деймон займає драконій камінь разом з драконячим яйцем та проголошує себе спадкоємцем на корону та збирається одружитися на проституції. Принц-адмірал Тріархії Крагарс Драхар, відомий як кормілець крабів, захоплює на архіпелазі ступені все нові і нові торгівельні кораблі. І Рейніра на малій раді пропонує батькові проявити рішучість і силу, використавши драконів. Але сикло батько разом з його радою відмовляються її слухати, а радять краще обрати нового рицаря для королевської гвардії. Замість сіра Вестерлінга, так би мовити, розпіареного варіанта, вона обирає Крістона Коля, невідомого до цього рицаря, який переміг Деймона. Також на передній план виходить родина Веларіонів. Корліс Веларіон, лорд Дрифмарка, мастер над кораблями у Малої Раді, та його дружина Рейніс пропонують Візерісу об'єднати два валірійські будинки, одружившись з їхньою 12-річною донькою Лейни Веларіон. Зараз не до цього. Десниця короля Отто Хайтауер після того, як всі дізналися про плани Деймона та про те, що він вкрав яйце Візеріса, вирушає до Деймона. Але на місці сміливий Деймон готовий до битви, а Отто ні. Тому на порятунок вирушає Рейніра з драконом. Забирає яйце, ставить на місце Деймона та вирушає додому. Але дома її подруга Алісента Хайтауер виходить заміж за її батька Візеріса. Тому лорд Корліс заключає угоду з Деймоном, пропонує йому разом зайняти ступені.
Наступна серія і знову минуло 3 роки. У короля вже є син Ейгон, на честь якого Візеріс влаштовує велике полювання. Також він наполягає, щоб Рейніра вийшла заміж та укріпила позиції будинку Таргарієнів у Вестеросі. Її руки та серця активно хоче Джейсон Ланністер з Скелі Кастерлі. Але Рейнірі це не подобається, тому вона покидає табір разом з Крістоном. Вони ночують у лісі та разом добувають шкіру величезного вепря. По поверненню до табора Візеріс запевняє дочку, що вона залишається спадкоємницею на трон та сама обере собі чоловіка. Але Ото Хайтауер та ще декілька людей проти. В їх планах зробити королем Ейгона, сина дочки Ото Алісенти. Тим часом Деймон разом з Корлісом знищують кормильця крабів та його армію. Деймон убиває його самого, а Корліс забирає на себе його армію. Четверта серія, як ви вже зрозуміли, починається з прыжка у часі. Рейніра повертається з морського походу у пошуку наречених. Деймон повертається у королівську гавань з тріумфом. Він завоював ступені та клянеться Візерісу у вірності та передає йому свою корону. Поки брати празнують перемогу, Алісента, нагадую, жінка короля, зізнається в самотності та згадує колишню дружбу довжиною в 3 хвилини Рейнірі. Деймон виманює Рейніру з замку та, як справжній дядько, веде племінницю в бордель, фліртує з нею, а потім залишає саму. Повернувшись в Червоний замок, принцеса спокушає сіра Кристона Коля. Да, таке теж буває. Наш улюблений Ото Хайтавер зі слов свого шпіона розповідає королю зв'язок Рейніри та Деймона. Візеріс не вірить йому, але звинувачує брата у зраді. П'яному Деймону байдуже, він пропонує взяти Рейніру в жони. Але Візеріс відправляє брата до його нелюбимої жінки в долину Арен, щоб уникнути скандалу. Візеріс наказує Рейнірі вийти заміж за Лейнора Веларіона і звільняє Ото з посади десниці. Вночі великий майстер Мелос приносить Рейнірі контрацептивний засіб – місячний чай. На сьогодні все. Ми розібрали 4 серії серіалу. Якщо відео забере хоча б якусь кількість лайків, то я зроблю велике відео з детальним оглядом всього сезону та всього наступного, та всього другого сезону. Коротше, всіх сезонів, які залишились.